Закони вони можуть приймати тільки в цій залі і тільки під цим куполом. Саме тому ми його ось так збудували.
Оранжева, зелена, червона і навіть бускова. Такою яскравою уявляють собі будівлю Верховної Ради України другокласники Ірпінського ліцею №2. Ось так, граючись, а ще спільно розгадуючи кросворд, вони дізнавалися про особливості роботи українського парламенту.
Як ще можна назвати Верховну Раду України?
А де депутати сидять?
Вони сидять ось тут.
А що це?
Це Верховна Рада.
А для чого нам депутати?
Щоб хтось керував країною.
Ще вони приймають рішення, правила строять.
Як має жити країна, так?
Так.
Вони допомагають країні.
Допомагають. А як?
Роблять їм щастя.
Розповісти дітям зрозумілою для них мовою про принципи роботи парламенту та народних обранців до ліцею приїхали представниці Освітнього центру Верховної Ради України. Цей підрозділ створений в апараті Ради у 2019 році саме для просвітницької роботи серед населення і в першу чергу серед дітей.
Розвиваємо знання про парламентаризм, розказуємо про демократію, про те, як наш парламент функціонує, працює для того, щоб громадяни від малих до великих знали про це все і навіть більше.
Починати говорити про парламент ми маємо вже в другому класі. Вони з батьками спілкуються, чують, що батьки говорять. Вони мають знати, що таке парламент, які їхні права, хто керує нашою державою, хто приймає закони, як дотримуватися цих законів і що з цим робити.
Дізналися більше про законодавчу владу України, повноваження та обов'язки депутатів і учні старших класів, але уже у більш серйозному форматі. В інтерактивному режимі школярі відповідали на тестові питання і брали участь в опитуваннях.
З яким документом? Скажіть, будь ласка, ви більше знайомі із регламентом чи з Конституцією?
Дуже цікаво, бачив, що багато хто відповідав, майже всі, і всім було цікаво, дехто шуткував, але дуже цікавий формат, мені сподобалось.
В цілому все було відомо, але це повторення. Мені було дуже цікаво.
Треба більше таких зустрічей. Вони розвивають дітей нашої школи, вони об'єднують дітей, вони об'єднують людей, які приходять. Тобто це зв'язки, це дуже корисно.
Ірпінський ліцей №2 уже близько року є осередком всеукраїнської мережі парламентської просвіти. Учні закладу неодноразово їздили на екскурсії до освітнього центру Верховної Ради, а вчителі проходили спеціальне навчання.
Ми вважаємо, що дуже важливо про це говорити в школі. Час, батьки, суспільство все розставлять на свої міста потім. Але зараз, сьогодні, треба в дитячих Голова сформувати оце відношення, коли влада не тільки те, про що говорять сьогодні дорослі, якийсь негатив, а влада – це очікування.
До речі, у жовтні та листопаді Освітній центр Верховної Ради проводитиме заняття з парламентаризму та основ демократії у форматі онлайн. До них зможуть долучитися усі охочі учні старших класів. Форму реєстрації можна знайти у Telegram-каналі Освітнього центру.